Я живу і долаю сумні перепони. Де закону нема, там немає закону. Там на площах стоять циркачі і нужденні, і довірливі люди. Все було на арені, де голодні левиці розривали вар'ятів, де комусь так хотілось охмільно стояти і плескати в долоні, і волати найдужче, і чекати, хто з них осягне своє суще. Все було, новина застарілого духу. Я живу, як стара буркотлива свекруха, мій астрал вже поглинули спогади тужні, і не рушить весна за віконну бездушність. Липне пил до долонь, 21 століття. Водолій не змиває надто липке те сміття, де Ісус народився у щасливої пари. Там війна, там немає трави для отари. Діти просто отак, поміж листя і бруду. Діти просто отак, як собака без буди, як нікому нічого не винні звірята, що втекли від байдужості мами і тата. Ти не хочеш лишити свої терикони. Інтернет, інтертоп, інтер, мега, припони. Зупинися, зупинитись, як крапка серед білого листу, у своєму сьогодні на хвилину зависнути. Ти гадаєш, життя пролонгуєш довічно, обернися, напівзгоріла вже свічка. Скільки ще? Це залежить від кисню та воску, а стільки треба зробити до соснової доски. Світ жере мегатонни, віддає мегатонни. Зрозумій, це і є всі твої терикони. Я вже стала стара, буркотлива набрида, наче був женихом вершник той, пана Ріда. Я живу і долаю сумні перепони. Ці попони прекрасні, чудесні попони, а під ними замилені коні чи клячі. Ми розумні, чи просто ми прямоходячі?